Тут людина, яка грає гімн. Це найкращий музикальний виступ в моєму житті.
Це відео з Херсона, на якому волонтер Андрій Левіщенко грає гімн України на даху затопленого після підриву російськими військовими Каховської ГЕС будинку. Його авторка – фотографка Оксана Йоханнессон. За два тижні після цього Оксана та Андрій знову зустрілись у Херсоні.
Виникла ідея повернутися в Херсон для того, щоб зафіксувати наслідки сходження води. Тому що у багатьох думка, що якщо стало сухо, то води немає, значить проблема вирішена.
Все добре.
Так, але це не відповідає дійсності. І ми були на зв'язку, і ми зідзвонилися і вирішили зустрітися, вирішили зробити це у найкращий спосіб на той же самій вулиці. Залізти на той самий дах, в тому ж самому ракурсі і відзняти гімн України вже на сухій вулиці.
Вже
Зараз немає обстрілів. І ми приїхали на цю вулицю самі. І тут лунає все так же гімн у виконанні Андрія.
Андрій Левіщенко возить на деокуповану Херсонщину гуманітарну допомогу. Розповідає, його як саксофоніста, який грав на даху затопленого будинку, херсонці впізнають.
відчуття, ну, неймовірні. Я на той момент я бачив тільки дах будинку, все інше було під водою. А зараз я вже бачив вулицю, я бачив ті будинки, трохи щось вималювалося. Вразило більше, що люди, незважаючи на те, що вода багато лиха наробила, вони повертаються туди і продовжують прибирати, відновлювати.
Фотографка Оксана Йоханнессон говорить, цього разу у Херсоні незвично було ходити вулицями, по яких кілька тижнів тому плавали у човнах.
Те, що там побачили, це було сюрреалістично. Це найкраще слово, яке описує той стан речей. Коли ми їздили, плавали по асфальтах, і нас водій був місцевий цього разу, і я йому розповідала, як куди їхати. Хоча я там ніколи не була на автівці чи пішки, але ж я там плавала. І я йому казала, ось дивись, тут є яхт-клуб, тут є залізничні рейки, треба направо, наліво повернути. І він каже, так не можна, туди нема під'їзду, треба з іншої сторони. А я кажу, та ні, ну я ж там була, ми так робили. І ти розумієш, що ти так плавав, ти перепливав через подвір'я, через дахи, через клумби. Цього не можна зробити.
Так, розповідає фотографка, у неї виникла ідея порівняти херсонські вулиці, які вони зараз та який вигляд мали після підриву російськими військовими Каховської ГЕС. На згадку про роботу у підтопленому Херсоні у Оксани лишились заброди, високі штани-чоботи, про існування яких, розповідає фотографка, дізналась вперше. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.